За твоїми розрахунками, бо наскільки ми бачимо і розуміємо, коли слухаємо тебе тут на каналі, я і глядачі, є в тебе дані, якими ти оперуєш, звісно, про них ти всі говорити не будеш, і ми не вимагаємо цього, але от за твоїми зараз висновками, підрахунками, чого очікувати від росіян найближчі дні? Удару по чому?
Я би, давай так, припускаємо, ну ми ж свічку не тримали над Валерієм.
Так.
Зараз всі і розвідка, і контррозвідка українські, вони зайняті тим, що намагаються спрогнозувати наступні удари Російської Федерації.
Угу.
Припускаю, з моєї сторони, я не маю там доступу до цих ось даних оперативних, але як варіант, росіяни можуть сконцентруватися поки що на короткому етапі на регіонах, які легкі для них по доступності. Чернігів, Суми, Полтава, Харків, Дніпро, Одеса, Миколаїв, Запоріжжя. Тобто те, що плюс-мінус в радіусі 100-150 кілометрів, і воно може бути знищено, велика кількість об'єктів, починаючи, давай так, те, що поближче від кордону або від лінії розмежування, це дрони. Маленькі дрони, оптоволокно, дрони-скиди, 15-20 кілометрів. От Сумщина, ми це бачили класично, летить дрон, я пам'ятаю, це Глухівський район, в НПЗ, ой, не НПЗ, а АЗС. Бамс, все, немає. Легко, дешево, сердито. Те, що далі, це вже там ствольна артилерія, реактивна артилерія. Те, що, ну це там 30-40 кілометрів. Те, що далі, це вже каби. Каби, звичайні, 80 кілометрів, можливо, навіть реактивні, це вже там хтось каже 190 кілометрів, але це рідкість.
Так.
І от ті об'єкти, які є в радіусі ураження, ну, звісно, про шахеди і про крилаті балістичні ракети ми не говоримо, вони підлягають знищенню. Причому не в один об'єкт, а комбіновано, як вони, наприклад, робили це в Києві. Нагадаю, що таке комбінований удар? Це як пиріг. От я, ну, це дуже так примітивно я говорю, простою мовою.
Угу.
А 80% бісквіту – це дрони, 20% крему – це ракети різноманітні. Що робили останні рази росіяни по ТЕЦ-5, ТЕЦ-6, ТЕЦ-4 в Києві? Спочатку йшов бісквіт. 30-40 безпілотників один за одним в напрямку теплоцентралі. Щось збивається, щось там знищується, там обманка десь, десь там бойовий, але все одно з цієї кількості щось залітало, знищувало частини споруд, бо, ну, ми з тобою говорили, захистити ТЕЦ неможливо. Це такий трендець, який об'єкт. Якщо хтось не вірить, просто підійдіть там до теплоцентралі, яка є у вашому місті. Ви побачите, це просто споруда шалена, це декілька футбольних полів, ти арку не поставиш. І от 30-40 дронів, а потім вже йде поліроль у вигляді цього крему 20%, 5-10 крилатих або балістичних ракет.
Так.
Вони вже залітають на готове пробиття, там, не знаю, якихось споруд, якщо вони навіть теоретично є, і вони вже залітають і руйнують всі ті конструкції, які там були з часів Радянського Союзу. А повірте, це споруда розміром з дев'ятиповерхівку. Я багато разів був на ТЕЦ-5, ТЕЦ-6, там просто ці котли, це просто там неймовірно. Воно турбіни величезні, лопатки розлітаються, це коштовний ремонт, це дуже дорого. От так вони працюють. Тобто беруться за один об'єкт в одному регіоні і починають його руйнувати. Потім другий об'єкт, або просто весь регіон і всі об'єкти, які є, вони методично їх під ніж просто от нарізають дрібними партіями.
Чого нам чекати в такому разі цієї зими, на твою думку?
Дисбаланс. Я припускаю, що буде дисбаланс. У них логіка така, принаймні зараз, те, що я бачу. Як це виглядатиме? На західній частині України генерація працює, електрика виготовляється, передавати далі, ну, немає куди там. Там зруйновано, там перебито. І, можливо, це повинно спровокувати, за задумом росіян, каскадні відключення. Але ще раз, тут я більше залишаю це на відкуп фахівцям-енергетикам, бо це дуже там тонка історія, тут і фізичні основи, і знання про наші енергомережі, але з того, що я спілкувався, принаймні таке припущення у людей, які дотичні до теми, кажуть, ну, можливо, швидше за все, каскад. Каскад, немає куди передавати, ці дроти горять, там вибиває, тут вибиває, і воно все в автоматі просто руйнується, вся енергомережа.
Друзі, зараз просто от реальна оцінка того, що відбувається. Прогноз це не означає, що саме так буде, але просто треба бути готовим до цього. Тому ми з паном Іваном про це детально говоримо. І ще одна тема, яку я хотів би проговорити, вона не одна, звісно, тем багато, але наші відповіді по території Росії. Буквально в 2 дні поспіль ми бачили атаки по Москві. Ми вже з тобою про це говорили. І про ефективність таких атак, ну, чесно кажучи, говорити сумнівно, бо територія Москви дуже велика, це навіть не ТЕЦ, про яку ми говоримо, і там 30-40 дронів взагалі погоди не влаштують. Ну, навіть і на Київ, коли 30-40 дронів летить, нам неприємно, але вже ми вчилися з ними впоруватися. І президент буквально днями сказав про те, що ми будемо розширювати географію ударів по території Росії. Ну, наскільки я знаю, то у нас дрони летіли під 2000 кілометрів, там 1400, якщо не помиляюся, Єлабуга трішки менше, то десь далі. Питання, куди розширювати і чим розширювати? Бо, як президент сказав, у нас були технологічні проблеми, вони, тобто, є, я так розумію, із виготовленням ракет «Фламінго», які можуть летіти далеко, ну, так як і томагавки, але виявляється, ну, у нас то були там пробні пуски, але потім щось пішло не так.
Так.
Ну і до кінця року, можливо, ситуація покращиться. Що означає розширити географію і що тобі відомо про ці «Фламінго»? Тому що я вже читаю, що ними займалася компанія, яка далека взагалі до ВПК.
Ой, це шкандаль, ель грандіозний скандал був, ну і в принципі він є.
західна преса, американська преса виявила, що це Firepoint, компанія, яка займалася, виправ мене, здається, підшуканням місця для зйомок фільмів для 95-го кварталу. Ну, щось таке. Ну, і жодного досвіду у ракетобудуванні в них немає. Та дівчинка, яка виходила з розповідям про ракети, не пам'ятаю прізвище, що там ракети, ми будуємо, тут будуть бронебійні якісь ракети, ну, які будуть пробувати захисні споруди.
Угу.
Вона взагалі займалася тим, що керувала компанією, яка займається бетонними якимись там конструкціями, ну, максимально віддалено від ракетобудування. Дійсно, скандал є, залишаємо поки що осторонь.
Так.
Можемо констатувати, що за даний момент ракет у нас немає. В принципі, ми з тобою це і раніше бачили, бо були оголошення ще в серпні місяці, що все, з вересня у нас підуть по одній ракеті на день, з жовтня, там, жовтень, листопад буде по 7 на день, але пройшло половина там вересня, немає, весь вересень немає, жовтень вже закінчується, немає, ну і всі ж зрозуміли давно, і змушений був президент виходити і казати, що, ви знаєте, у нас є технічна проблема, у нас не є грошей, але ми все дотягнемо і будемо потім бити.
Угу.
Як на мене, мій суб'єктивізм, ну, про це не варто говорити. Зробили, випробували, знову випробували, знову ще раз випробували. Коли воно літає, або принаймні плюс-мінус, там, наприклад, там, 7 з 10 пусків успішні, пау, запускаємо. Не треба доводити до ідеалу. У нас багато є реклами. От зараз ми будемо бити. Ми ж так само з іронією ставимося до російського орешника, коли вот, орешник поставили, ну окей, хай в них хоч щось стоїть в хаті, хай хоч орешник. Ми поставили на бойове чергування, і там всі злякалися, ну ми сміємося, але так само вони сміються з наших орешників, Марічки, Пекло, Паляниці, бо їх по факту зараз немає. В чому причина? Знову, відповіді немає, можливо, був зайвий розрекламований піар, проект, який зараз не має жодного вихлопу. З Фламінго начебто виглядає все більш, ну, трішки позитивніше. Президент каже, що, ну, до кінця року ми дотягнемо і будуть ці ракети.